Вітаю! Я навчаюся в Київському вищому професійному училищі технології та дизайну одягу. Моя професія – кравець. Навчаючись в училищі, я отримую великий досвід і задоволення від навчання, бо в нас найкращі педагоги, які з любов'ю та щирістю дарують нам знання і знайомлять з усіма правилами роботи кравця. А в наших майстернях дуже класні нові швейні машинки, за якими працювати дійсно насолода. Також є багато крутих зон відпочинку, де кожен зможе відновити свої сили. Багато практики, яка проходить на фабриках та підприємствах швейної галузі, де ми можемо вдосконалювати свою професійну майстерність. Завдяки знанням та умінням, які я опанувала в училищі, я з легкістю змогла влаштуватися на роботу в країні, в яку виїхала в зв'язку з війною. На мою думку, кравець може не тільки розкроїти тканину, він може перекроїти душу людини, посіяти в ній добро, любов, щирість і людяність. Я хочу з впевненістю сказати, що моя професія одна з найдавніших і найсучасніших. Тому якщо ти мрієш отримати сучасну, дуже потрібну професію, вступай до Київського вищого професійного училища технологій та дизайну одягу.